Вітаю в УП Лайф. Далі будемо говорити про внутрішню політику і зовнішню, про геополітику. Насамкінець ці речі дуже пов'язані, особливо після лютого дві тисячі двадцять другого року. Спершу топ-новина. Представники уряду на виступи по законах ходять до Верховної Ради то у футболках, то у спортивних костюмах. Тож спікер Стефанчук дав завдання підготувати звернення до уряду, щоб їх представники приходили до Ради в нормальному одязі. Про це повідомив нардеп Железняк. Будь ласка, оцінюйте луки нардепів, не нардепів, урядовців у Верховній Раді в коментарях під цим відео. Ваша думка цікава. Далі новина із серії «Це було вже». Польські фермери, які вимагають зменшення ввезення зернових з України, почали блокувати пункт пропуску Рава-Руська Гребенне. До шостого червня вони не пропускатимуть в Польщу вантажівки. Ну і на сам кінець торкнемося глобального саміту миру, який не відвідає ані Байден, ані Сі. Що все це означає, буду далі обговорювати із політологом Олегом Саакяном. Пане Олеже, вітаю вас.
Радий бачити, вітаю.
Ну, топ-новина спершу, давайте символічно прокоментуйте, будь ласка, можливо, маєте думку. Урядовці то у футболках, то у спортивних костюмах у Верховній Раді. Це зрада?
Мені просто цікаво, пан Стефанчук це буде регулювати законом, чи будуть голоси для того, щоб його прийняти? Я би тоді вправками туди додав би ще заборонити ковирятися в носі і перевіряти, чи після туалету урядовці миють руки. Бо наш юридичний фетишизм, любов все регулювати законом, вона передбачає, що тоді ми і це маємо вже встановити. А направду брак культури і виховання жодним законом неможливо компенсувати. Тому, звісно, прикра ситуація, коли приходиться приймати додаткові регламенти і взагалі звертати на це увагу, тому що у людей поваги до інституцій як таких не дуже багато. І, власне, вони не до кінця розуміють, що вони йдуть в найвищу інституцію держави, і все ж таки це передбачає, ну, принаймні, якийсь рівень культурності і вихованості.
Дякую за цей коментар. А тепер давайте про серйозні речі. Поляки, фермери знову заблокували пункт пропуску. Що це означає? Раніше внутрішня політика вирішувала цей момент, плюс зелений курс Європейського Союзу. Зараз яку причину ви вбачаєте основною?
Політична, знову ж таки, це постійне джерело електоральної мобілізації а, своїх виборців, демонстрації праворадикалами в Польщі, що вони існують, що вони сильні. А так виявилося, що з виборами ця тема не вичерпалася, потенціал є, фермери дійсно обурені, вони обурені загальноєвропейськими нормами, і цей протест нікуди не дівається в цілій низці європейських держав. Тут просто вигідно, що є Україна. Це такий дуже болючий важіль, яким можна весь час покачати ситуацію. А те, що окремі діячі звідтиля, вони ж є і перевізниками, вони ж є і фермерами, і взагалі дуже хорошими в лапках людьми і корисними для російських спецслужб, ну це, по-моєму, також доволі очевидно. За частиною активностей по використанню цього справедливого протесту, власне, стоять, очевидно, що російські спецслужби.
Але, перш за все, це продукти проблем системних як ЄС, так і самих польських. Радикалізація політичного протистояння, зрештою, призводить до подібного.
Оцей конкретно акт, ми просто пережили десь річний акт, який напруження зростало, е, і реально багато проблем було і в Україні, і в Польщі. Цей, м, який потенціал має? Чи знову ми десь на півроку, на рік будемо з заблокованими кордонами? Чи це якась ситуативна і незначна ситуація зараз?
Я би сподівався, що все ж таки польська влада вирішить це питання, і в них є інструменти для того, щоб його вирішити достатньо ем, конкретно і місцями навіть жорстко. І є простір наразі політичний для того, щоб це можна було зробити вже менш токсично, ніж це було під час виборчої кампанії. Так, звісно, в коаліції нинішній є також аграрна партія, яка, власне, зрозуміло, що паразитує на цій темі. Коаліція вкрай складна і зліплена дендрофікальним чином. Зібралися всі абсолютно різні, хто захоче перекладе собі з латини, абсолютно різні персонажі в цій коаліції. Відповідно, сказати, що зараз Туск може от одноосібно, ні. Це потребує певної хитрості, маневру, але вже точно ситуація значно краща для реагування, ніж вона була під час виборів. І простір для цього є. Зокрема, можна подивитися, як це зробили румуни. Завжди є ще фактор самоврядування і можливостей хтось на рівні гміни щось заборонить. Це також Польща вже проявляла. Тобто, я думаю, що є всі механізми для того, щоб в Польщі зараз це питання не вийшло на той ескалаційний рівень, який був раніше. І тому, перш за все, питання до самої польської влади і до Брюсселя в забезпеченні цих е, гарантій і зобов'язань, взятих перед Україною. Бо ціла низка договорів з Європейським Союзом, які підписані, зокрема, і по товарообігу, вони накладають взаємні зобов'язання. Україна має дотримуватись певних правил, і Європейський Союз, в даному випадку в обличчі Польщі, яка для нас є воротами Європейського Союзу так само.
Отже, ви вважаєте, що зараз є можливість стримати розгортання цих протестів. Однак тут варто зазначити, що якщо Україна долучиться до Європейського Союзу, напевно, слід навпаки очікувати вибуху просто на кордоні, коли Україна стане вже економічно частиною великої європейської сім'ї. Там проблеми передбачаєте?
Вибух на той момент, я, чесно сказати, не передбачаю. Я думаю, що в процесі євроінтеграції, коли ми дійдемо до фінішної прямої і, власне, будуть жорсткі достатньо переговори, це вже для нас має бути очевидно по квотуванню, по сільському господарству, бо Україна є гігантом на європейському просторі в питаннях продовольства. Ми одні по об'єму, як майже весь Європейський Союз. А, мається на увазі особливо цей аграрний фланг в цьому плані. Тому тут ясно, що нас чекають жорсткі перемовини. І тоді можуть бути і фермери, і перевізники, і всі, хто завгодно, і блокування, не блокування, і вимоги, і заздалегідь неприйнятні для України вимоги, рівно для того, щоб ми на них не погодилися. Нас чекає дуже багато всього. І найзапекліша боротьба завжди внутрішньовидова, як казав Дарвін.
В нашому випадку наші сусіди – це в багатьох питаннях наші абсолютно органічні конкуренти. У нас кліматичні зони схожі, у нас до певної міри культура схожа, і, відповідно, тут будуть найбільші тертя. Взагалі, це цікавинка міжнародної політики. Добросусідські відносини дуже часто у тих, хто через один кордон живе. Дивіться, наприклад, у нас з Литвою. Дуже дружні відносини, бо кордону спільного нема. А з Білоруссю, з Польщею, Литви, ну, також є свої проблемки. І в нас є в тих напрямках свої проблемки. А сусідів у нас є. І наше щастя, що в нас багато кордонів, ми велика держава, але в рамках євроінтеграції тут буде і наше нещастя, що всі наші сусіди на Захід, вони вже в Європейському Союзі. І вони кожен буде своїм голосом виступати всередині ЄС і, власне, нас чекають жорсткі перемовини з ними всіма.
Попереду в нас не тільки євроінтеграція, а і глобальний саміт миру. Ем, Білий дім заявив, що Байден не буде присутній на цьому саміті, буде е, віце-президентка і буде радник Байдена з питань нацбезпеки Салліван. Що це означає для нас в практичній площині, в символічній площині, напевно, це мінус, тому що це сигнал Росії, Китаю, відсутність Байдена я маю на увазі. А можливо, ні, поправте мене.
Ну, звісно, символічно для нас це не дуже приємно, тому що хотілося б, щоб сам Байден був, щоб показати великий рівень підтримки формули миру і української ініціативи. Все це, звісно, хотілося б. Але чи є це для нас критичним? Ні. Для формули миру і її реалізації є купа різних інших викликів, які є значно критичнішими. Для архітектури забезпечення функціонування саміту миру участь Байдена не є обов'язковою. Обов'язковою є участь держав і того, щоб вони функціонально були в процесові. Це інаугураційний саміт. На ньому не буде зараз якоїсь такої високої домовленості, яка має бути освячена першими особами для того, щоб вона мала серйозну вагу. Це лише запуск. Пам'ятаємо, як Кримська платформа запускалася, і на першому етапі це було і менше країн, ніж зараз. І статусність з самого початку ставилась під сумнів, а взагалі на що воно потрібно, черговий форум, а який від нього результат. І зрештою потім статусність зростала. Так само і тут, тільки це вже формат трішечки побільше. Важлива репрезентативність. Зараз весь упор зроблений на кількість. А там високий чи низький рівень представленості буде так чи інакше. Якщо саміт миру і взагалі інфраструктура по реалізації формули миру не буде рухатись по бажаній траєкторії і, зрештою, покаже низьку ефективність, то хоч там був Байден, хоч будь-хто, вона загнеться. Якщо буде наростання спроможностей, і ми побачимо, що гіпотези, покладені в основу її, вони дають свій результат, і, відповідно, робочі групи напрацьовують, зростає результат, який можна покласти на стіл, який стає об'єднавчим для все більшої кількості країн, а не тільки ті, які підтримують Україну, є там, умовно, коаліція «Рамштайн», то рівень представленості частина країн почне піднімати. І тоді цей майданчик стане цікавим і для статусних гравців приїжджати тоді, туди.
Треба розуміти, що сам саміт миру, він не направлений на переговори з Росією. Він направлений на переговори серед тих країн, для яких сила права не є порожнім звуком. Це саміт про те, як зробити міжнародне право сильним на противагу праву сили. По-друге, він направлений на те, щоб створити заглушку для будь-яких інших деструктивних форматів для, з ініціативами мирних планів і переговорів. Сказати, дивіться, тут вказано все, що веде до справедливого миру. На базі статуту ООН, поваги до територіальної цілісності, суверенітету тощо. А те, що ви пропонуєте, воно не поважає статут ООН. Так що ви проти ООН? Ви проти територіальної цілісності? Ви хочете створювати нові прецеденти порушення міжнародного права? Ні, ну так тоді ваші плани йдуть в топку. Цей вже зайняв цю позицію, демонструючи український лідер, ставши заглушкою від китайського, будь-яких інших планів. І третій момент – це інтернаціоналізація питання російсько-української війни. Зрозуміло, що будь-яке рішення, яке буде досягнуто в рамках завершення російсько-української війни, чи то на полі бою зафіксовано потім дипломатично, чи то в дипломатичних битвах, якщо такі умови створяться, воно матиме прецедентне значення для світу. Путін вже випустив джина з пляшки, атомного джина, захопивши атомну електростанцію. І завтра, навіть якщо Росія розгромить Україну, або Україна Росію розгромить, або ситуація просто замре на місці, весь світ побачив, що тепер будь-хто може захопити атомну електростанцію і шантажувати світ, а світу нічого цьому протиставити. І може бути в будь-якій іншій точці світу повторено таку ситуацію, починаючи від Вірменії, у якої Росія, Туреччина, Азербайджан далеко не найдружніші і мілітаризовані, і сильніші сусіди поруч, і є атомна електростанція, а спроможності мілітарні Вірменії є вкрай скромними, завершуючи Латинською Америкою, Африканським континентом, Азією. Продовольча безпека судноплавства. Прецедент в Чорному морі вже має свої негативні наслідки для Червоного моря. Хусіти, які побачили, що агресора не примушують до того, щоб він відмовився від таких кроків. Немає міжнародного конвою, не блокують води, не топлять кораблі того, хто заважає продовольчій безпеці. І хусіти повторили цей прецедент, і тепер вже не тільки з Росією, а з хусітами ми маємо таку ситуацію. І вчимо, де Сомалі, тому що на підході сомалійські пірати. Таких точок в світі безліч, вони можуть зростати як гриби після дощу, після того, як було продемонстровано слабкість світу. Ну а питання обміну полоненими і звільнення незаконно утримуваних осіб, депортованих і похищених українських дітей, викрадених, воно також гуманітарного характеру. Всі три питання не відносяться до завершення російсько-української війни. Навіть якщо по них зараз будуть абсолютні домовленості всіх, і вони будуть покладені на стіл перед Росією, це не питання кордонів, не питання суверенітету, НАТО, мілітаризації, демілітаризації, Криму і всього іншого.
Власне, це набір, який більше цікавить світ, ніж Росію. А для України це важливо те, що світ має ставати безпечнішим для того, щоб ми могли скористатися цим. Бо це напад злочинця на жертву. І для нас важливо, щоб поліція, прокуратура всі з'явилися. Воно для всіх важливо, але для нас це зараз питання виживання. От, власне, на це і направлений саміт миру. І саме в такому розрізі і забезпечується зараз представленість країн, чому ми на ній так заакцентовані і важливо забезпечити, і чому статусність наразі відіграє важливе, але все ж таки другорядне значення.
Ну, по суті, тут йдеться про те, що якщо є силовий прецедент, то має бути у відповідь і правовий прецедент, і зараз заради цього країни будуть збиратися. Добре, є три пункти, про які ви щойно сказали. Однак, так, з одного боку є глобальний південь, багато країн буде представлено, з іншого немає Китаю. Як бути все ж таки всі, це ж все одно про поляризацію, тобто західний світ, який і так був про е, там на окремих засадах, так, на демократичних, там, я не знаю, із ядерною безпекою все було зрозуміло, знову збирається і проговорює те, що було відомо. Немає іншої сторони. Як от без цієї іншої сторони бути?
Ну, дивіться, фактично Китай продемонстрував, що він готовий підтримувати Росію. А, так, він не готовий бути співагресором, скажімо, а, але він готовий її підтримувати. І точно не буде доєднуватись до українського формату випрацювання механізмів для досягнення справедливого миру. Не дивлячись на те, що всі пункти не суперечать позиції Китаю. Але глобально для Китаю зараз вигідніше відмовитися. Перше, через це. По-друге, через те, що він не зацікавлений в тому, щоб створили механізми протидії агресорам. Універсальні механізми. Китай намагається звузити весь театр виключно до російсько-української війни і сказати, оце все глобальне – ні. Це дуже локально, треба посадити за стіл, треба перемир'я, припинити вогонь і крапка. А далі Китай зацікав, Китаю цікава ситуація, коли немає ні переможців, ні переможених. Це для них ідеально. Така собі заморозка, тліюча, хай гинуть, що завгодно відбувається, але це не матиме прецедентів для того, щоб світ ставав сильнішим, і навпаки, щоб світ не розсипався на друзки, тому що Китаю також це не дуже цікаво. По-друге, Китай таким чином інсталює біполярний світ. Він каже, а дипломатично ми другий полюс в світі. З нами треба розмовляти. Росії те, що там нема, це для них лише матеріал, на якому, це привід. А направду вони тим самим декларують, що вони на іншому полюсі світу. І треба рахуватися. Третій момент, там затісно для Індії, для Китаю. Якби був тільки Китай, і він зміг би репрезентовувати там низку країн глобального півдня, вони би не поїхали і делегували би Китай. Китаю було би вигідно, він би був би полюсом світової політики, включеним туди. А оскільки там є низка країн глобального півдня, і, зокрема, є Індія, яка є більшою просто, як люблять казати в Москві, глобальне большинство, так от Індія є просто уособленням і слова глобальне, і слова большинство.
І, відповідно, тоді Китай ким там буде? Голосом глобального півдня? Ні, там є ціла низка країн глобального півдня, тобто не буде полюсом. А вони персонально мають велику вагу, щоб там бути представленим? Так ні. Загальна кількість просто розмиває їх акції, бо там немає Штатів і Китаю, які між собою домовляються і всіх ставлять до відома. Ні, це інклюзивний формат. Тут якраз збираються всі поговорити. Таким чином, Китай не хоче бути одним з рядових сидіти там. І третє, вони продають це дорого Російській Федерації свою неучасть. Я певний, що вони отримують за це цілу низку поступок і необхідних для них кроків з боку Росії. При тому, що самі, в принципі, обмінюють лише символічний крок, розуміючи, що через декілька місяців знову постане питання того, що а, Китай має вплинути на Російську Федерацію після того, як буде узгоджено хоча б по цих трьох позиціях загальну, загальне відношення в рамках саміту миру, будемо сподіватися, що це буде зроблено, і треба буде їх передати Росії. І тут Китай знову підкинеться і скаже, а от якщо з нами торгувати, якщо з нами співпрацювати, якщо нам щось прогарантувати, ми свої впливи на Росію вімкнемо. Вони розуміють, що від них відмовитись повноцінно наразі не можуть.
Останнє питання. Прошу прокоментувати візит Зеленського, візит або в дистанційний, або реальний фізичний на саміт Великої Сімки в Італії. Зараз про це багато пишуть. І незрозумілі лише очікування, наскільки серйозними результати можуть бути для України. Зеленський каже про П П О. Експерти також звертають увагу і на пакет правил, як це норм, що робити з замороженими активами Росії, так, для України. А, які ваші очікування від Великої Сімки і Зеленського там?
Гроші, П П О і підтримка позиції України для саміту миру. Це три очікування. І, власне, вони всі лежать в основі цієї поїздки. І зрозуміло абсолютно, що інших очікувань зараз у України, як у воюючої країни, і бути, власне, не може. Це ключові гострі виклики, заради яких, власне, президент Зеленський і їде на саміт G сім.
Наскільки легко і просто нам отримати, чи ми вже отримали і на саміті відбудеться лише формальна частина?
Ні, ми ще не отримали, але в рамках підготовки саміту відбуваються ці кроки. Десь вже певні системи П П О приїхали в Україну, та ж Італія заявила. Десь вже допрацьовуються сценарії по активах заарештованих російських, і там буде підніматися питання. Також питання додаткових фінансових джерел фінансування України також на порядку денному. Щось фіналізується, щось вже в процесі. Зрештою, такі саміти, вони не є майданчиком, де домовляються, там лише фіналізують. А вся ця робота робиться в кабінетах, аналітиками задовго до цього, які випрацьовують і порядок денний, випрацьовують і а, певні рішення, які потім лише озвучуються на таких самітах. Все ж таки, це вже символічний елемент, який довершує певний етап роботи.
Дякую за розмову. Олег Саакян, політолог, був моїм співрозмовником. Для всіх, хто цікавиться і самітом Великої Сімки, і е, глобальним самітом миру, з тринадцятого по п'ятнадцяте Велика Сімка, а з п'ятнадцятого по шістнадцяте ем, власне, глобальний саміт миру. Українська правда все це буде висвітлювати і на сайті, і на каналі. Тож, якщо ви не хочете пропускати, підпишіться на канал, тисніть вподобайку під цим відео.